Вітаємо з перемогою. Чим сьогодні можна і потрібно бути задоволеним і що, можливо, не виходило?
Дякую. Грою задоволені, в захисті боролися, старалися. В атаці теж бігли в отрив, забивали свої голи. Нам дуже поміг наш воротар. І задоволені тим, що виграли, і потихеньку набираємо свої очки і не відпускаємо далеко Одесу.
Швидкість також стає силою Донбасу. Раніше команда багато покладалась на задню лінію, на високих потужних гравців, але тепер ми бачимо, як біжить вся команда.
Так, у нас є швидкі гравці, крайні це Занімонець, Курилов, Гадельшин, які дуже добре біжать. І нам треба старатися з ними бігти, бо теперішній гандбол швидкий і треба старатися і грати швидко, щоб конкурувати з такими командами, як Одеса, Мотор, також Ізмаїл, СКА Київ, також всі швидкі команди швидко грають, і нам треба старатися грати швидко.
Євген Сапун прийшов по ходу сезону в той момент, коли отримав травму Олександр Слесь. Наскільки він допомагає команді, Євген Сапун?
Так, він прийшов і, як бачите, дуже нам багато допомагає. Це вже не перша така ігра з Києвом, коли грали минулу ігру, він дуже багато нам допоміг. Сьогодні дуже багато допоміг вчора. Хороший воротар, видно, що має велику практику ігри в гандбол, досвідчений. І дякуємо, що у нас є такі воротарі.
Попереду, напевно, головний матч туру для Донбаса, для Одеси, ваш очний поєдинок. З чим підходить Донбас? Чому цей матч, як ви гадаєте, може відрізнятися від двох попередніх, які ваша команда Одесі програла?
Я думаю, для нас це центральний матч, тому що ми вже двічі поступились Одесі, треба брати свої очки і не відпускати їх відрив, бо хочемо боротися за друге місце. Не хочемо проігрувати, хочемо, щоб була інтрига, щоб було цікаво, щоб чемпіонат був цікавим.
Бажання зрозуміло, але які висновки з двох минулих матчів зробили, що цього разу ви спробуєте змінити?
Багато де не встигли вернутися в захист, то що ми говорили, що гандбол швидкий, Одеса дуже швидко грає, що треба вертатися в захист, забивати свої голи і в защиті працювати. І якщо заб'ємо свої голи, зіграємо в захисті і нам допоможе наш воротар, думаю, все буде добре.